Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, військові та генерал Залужний і інші офіцери не братимуть участь у процесі прощання та похорону Сергія Сивохи, як і Національний корпус. Співчуття від тих точно не буде, хоча від Офісу президента наполягали, щоб там були військові. Мовляв, Сивохо волонтерив і змінився, втім багато хто вважає, що це можливо не так. Зараз розповімо вам всі скандали до повномасштабної війни. Самі скажете в коментарях, так чи не так. У віці 54 років помер Сергій СИВОХО, колишній гравець КВК, який намагався побудувати політичну кар'єру на тлі приходу до влади Володимира Зеленського, однак відзначився здебільшого скандальними заявами в ролі радника секретаря РНБО та очільника платформи примирення за 2 роки до повномасштабного вторгнення Росії. Коли в 2013-2014 роках Україну охопила революція гідності, Сергія Сивоха можна було побачити на організованих тодішньою владою мітингах так званого антимайдану на підтримку диктатора Віктора Януковича. Восени 2015 року, через півтора року після вторгнення Росії в Україну та анексії Криму, Сивохо підтверджував, що підтримує зв'язки з численними друзями в Донецьку. Безсумнівно, я спілкуюся із усіма. Я вірю, що із Донецьком усе буде добре. Донецька прорвемося, заявляв тоді шоумен. Під час виборів президента у 2019 році Сивохо активно підтримав Володимира Зеленського, а невдовзі навіть і намагався розпочати політичну кар'єру. На дострокових парламентських виборах у 2019 році Сергій Сивохо балотувався у Верховну Раду від партії «Слуга народу» в окрузі номер 49 Костянтинівка та Дружківка, Донецька область. У своєму активі Сивохо має високу впізнаваність і дружні стосунки з новообраним президентом України та колективом кварталу 95. На його сторінках у соціальних мережах багато фотографій з Володимиром Зеленським і кварталівцями із заходів, організованих студією. Писав тоді портал «Чесно» про Сивоха як кандидата. Однак вибори він програв, пропустивши вперед мера Джорджіївки Валерія Гнатенка ОПЗЖ та Бориса Колеснікова «Опозиційний блок». Хоча в український парламент у 2019 році Сивохо не потрапив, тодішня нова влада вирішила доручити йому роль миротворця. Півроку з жовтня 2019 до березня 2020 Сергій Сивохо був радником секретаря Ради національної безпеки і оборони з питань реінтеграції і відновлення Донбасу на громадських засадах. Цю тему команда Зеленського довіряла Сивоху ще раніше, під час його передвиборчої кампанії в одному з округів Донецької області. Тоді шоумен разом з майбутнім спікером Ради Дмитром Разумковим проводив круглі столи щодо реінтеграції та відновлення Донбасу. У лютому 2020 року уже у статусі радника секретаря РНБО з цих же питань Сивохо заявив про запуск національної платформи примирення та єдності з Донбасом. Будь-який мирний процес починається з діалогу. Ми допоможемо людям по два боки лінії дотику слухати та чути. Наше завдання – наводити мости.
Пояснив колишній шоумен завдання платформи у короткому відеоролику. СИВОХО пропонував серед іншого повернути виплату пенсій мешканцям окупованих територій ОРДЛО, знайти спосіб, як компенсувати збитки по зруйнованому та втраченому житлу через збройний конфлікт на Донбасі, видати українські документи 140 тисячам дітей, які народилися на непідконтрольній території Донбас і Крима, спростити порядок перетину КПВВ та створити нормальні людські умови на пропускних пунктах, змінити інформаційну політику щодо Донбасу. Передбачалося, що завдяки ініціативі має бути сформована нова гуманітарна політика на Донбасі. А помічник Сергія Сивохи Іван Толкачов тоді пояснював, що платформа примирення має об'єднати під своїм крилом і громадські ініціативи, і державні програми. Однак тоді, на шостому році війни за Росію, ініціативи Сивоха замість примирення та єдності спровокували лише обурення та розбрат. Скандал сягнув кульмінації 12 березня 2020 року. Тоді офіційна презентація національної платформи примирення і єдності була зірвана і завершена сутичкою. Окремі українські ветерани і представники Національного корпусу публічно назвали Сивоха зрадником. Зрештою його почали штовхати до виходу. Сивоха впав на коліна і був змушений залишити презентацію. Пізніше поліція Києва порушила кримінальне провадження за частиною 2 статтею 296 хуліганство Кримінального кодексу України. Правоохоронці затримали та доставили до Печерського управління поліції 15 активних учасників події. Що ще казав Сивохо про війну з Росією? Ще до лютого 2022 року називав війну багатошаровим конфліктом за участі Заходу. Перший шар – це Україна, Росія, другий шар – це Росія і так званий колективний Захід, і нікуди не дітися, це сили, які підштовхують до конфлікту. Україна, Україна з того і з цього боку, тому що ми маємо справу з гібридною війною. Один зі способів її – це ініціація країною-агресором конфлікту і підтримування його, травень 2020-го. Ми маємо змінити понятійний апарат, сформований пропагандою за 5 років, змінити риторику і перестати використовувати штампи свої чужі, сепари, укри. Навіть на словах ми маємо не розпалювати війну, а заліковувати рани. Ми хочемо і будемо шукати спільні інтереси і точки дотику, а реалізовувати це будемо через інформаційну політику і культурне зближення. Весна 2020 року. Для повернення до складу України Донбасу та людей, які проживають на окупованих територіях, Сивохо пропонував, як у родині навчитися розуміти, прощати та просити вибачення. Жовтень 2019-го. Заявляв, що виведення військ РФ не вирішить проблему конфлікту в головах українців. Путін забирає війська, віддає території. Ви вважаєте, що не існує жодного конфлікту в головах між жителями тієї території і цієї території. Ви вважаєте, що все в порядку під гнітом пропаганди всі ці 6 років, як з того, так і з цього боку. Невже ви не вважаєте, що їм потрібно буде якось привести в порядок голову і якось жити один одним?
За 6 років ми дізналися лише тиск пропаганди. Люди озлоблені, людей зіштовхують між собою. Треба дати можливість людям поговорити. Травень 2020-го. У січні 2020 року СИВОХО взяв участь у телемарафоні «Різдво. Люди замість війни. Діти Донбасу», який проводив проросійський телеканал 112 Україна. У заході брали участь низка інших діячів із проросійськими поглядами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.